Кш-кш-кш-кш. Хочу загнати курей. Курник. Кш-кш. Давай, ідіть сідайте. Кш-кш-кш-кш-кш. А цей півень ще ніяк не може доїсти. Кш-кш-кш. Заводь своїх. Кш. Ану бігом. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Заходь. Кш. Ну, мітлу треба брати. Ану бігом. Кш. Диви, мітлу, мітла, золота мітла. Всі знають мітлу. Так, що, посіли? Світло є? Ага, яке там світло? Так, що в нас тут по курях? Несуться небагато зараз. Так, ні, ну тут ми не будемо сидіти, красотки. Давайте, в гнізді ніхто не буде сидіти. Давай. О, все, отак, все, все, переполох в курнику. О, напилили. О, все. Трішки несуться, небагато, е, реагують на переміну погоди, то тепло, то холодно, то більше, то менше яєць. Світлом не стимулюю, не досвідчую їм нічого. В сараї в цьому році ми взагалі не то-, не топили. Ось, е, тут що? Тут уже ось інший півник. Бачите, як він там, я називаю, не чубатий, а купчастий ось. Один, а ось інший. Того морда завжди побита. <laughs> Ну він не б'ється, він якось то зачепиться, то його хтось зачепить, а в нього такий гребінець, бачите, масивний, і постійно якісь ранки. Ну нічого. Ось. Лягають спадки, відпочивають. Дорослий тут, індичка он на місці. Ці тут понаїдалися, зараз он кашу ще їм висипали від собаки, бо собака не доїв. Ну, вони ось їдять і лягають спадки. Так. Тут ми закриваємо, забираємо відра. Тут я, по-моєму, і не вмикала світло, щоб потім вночі не вімкнулось. Ні, не вмикала. Сьогодні поробила справи у кроликів, трохи порозселяла. Ось оцю кролицю. Забрала від неї чорну кролицю. Ця кролиця щось місить і місить в себе тут е- цей капарство. Позавчора прибрала, вона вже знов все перемісила. Не в один куточок ходить, а е, все перемелює. Ось до кролиця. Ця, що має е, кролитися, он, щось вона там риє у маточнику. Я сьогодні їй зробила маточник. Ти рвеш пух чи ні? Може, може буде наводити. Коротше, щось вона може готовиться вже, я не знаю, готується.
Може, побачимо, я потім вечором прийду. Бачите, безпокійна така стає кролиця. Що ти там будеш кролитись? Де ти будеш? Ну, коротше, кролись де. Вона була оце в цій клітці крайній. Я не хотіла, щоб вона тут лишалася, бо тут кролі, запах кролячий може спровокувати кролицю по... ну, перевести кроленят. Ну, тобто не годувати їх. Сюди заселила молодого кролика, метелика, брата оцих во двох кроликів, які сиділи в тій клітці. Переселила. Там маточник прикрутила, а тут для підростаючого покоління гарні кліточки, так що підійдуть. У мене ось тут кролички. Будемо надіятися, що вони понаводять. Ну, знаєте, воно ж тут наперед не скажеш. Тут одне з двох, або наведуть, або не наведуть, або наведуть, будуть годувати, або не наведуть, або не будуть годувати. То Бог його знає, як уже буде, як уже Бог дасть. Ось іще кролиця так само має кролитися. Но щось я не бачу, щоб в неї якісь були признаки, що вона кубло робить чи тому подібне, я не знаю. Ось в мене шурупік, яким я сьогодні робила е- маточники. Так, зараз хвилинку покладу ще сюди. Так, це. Так, бентамки. Бентамки живуть. Я так швиденько покажу вам, що там у мене до чого. О, диви. Оця мала блоха висить, як завжди, тут. Бентамки зараз вже живуть всі разом з півниками. Півників лишилося п'ять штук. Вже майже всіх пристроїла. Залишився один чи два, яких я можу ще пристроїти, кому треба. І все. І вже в мене закінчилися півники. Цей щось собі повредив гребінчик. Ой, сережечку. Ну нічого, зажила. Ось такий півничок, ось такий рябенький є. Яйця сьогодні не було. Ось ще один червоненький є. Оцей чорний, ну, чорно-білий блоха ця мала, сама мала, і чорненький один. Ось, диви, всі ночують отут. Бачите, сюди вже ніхто не хоче йти. Ну, подивись на цих бентамок. Ну, це капець. Так, зараз подивлюсь, чи всі. Всі. Все. Нехай сидять. Я такою плівочкою все-таки закрию, бо вітер, не хочеться, щоб той вітер їм надував тут вночі. Так, зараз хвилинку. Бо однією рукою це, звісно, ще те задоволення робить. Все, закрила, хай ночують. Так, що далі? Так, зараз хвилинку, візьмемо відра, а то зараз я так і піду. Я дівка правильна. Так, тут закривати сьогодні не буду цією штукою. Підняла трішки тканину, щоб не намокала. Понастелювали, понамощували чистенького їм. Ось в кохінхінок і в кохінхінів. Так, фокусуйся давай.
Уже тихий час, сплять уже. Чистенько трішки поприбирали, розмерзлося, ну от і можна було вже поприбирати. То ми і поприбирали. Австралорпів так само чисто. Було сьогодні одне яйко. Ось до, вони тут у мене ночують. Да, австралорпи. Дійсно спокійні кури, що я можу про, вам про них сказати? І дійсно, напевне, одні з самих тихих на планеті, якщо чесно. Дивіться, який хвіст у півня. Подивіться в австралорпа. Дивіться, який хвіст. Такі вони цікаві кури, мені подобаються. Я не чую, щоб вони кукурікали. Вони у мене, по суті, під вікном, бо моє вікно дуже близько до господарчого двору. І я не чую, щоб вони мене будили. Я чую отих малих свистків бентамок, а оцих я не чую. Тут три півні. Ось до ще один дядько, і он там ще один ось. Де він там? Оно. Не чую їх. Дійсно, що е, кури дійсно тихі. Ось. Все, тихенько. Відпочивайте, зайки. Так, що тут у нас? Тут, до речі, кроличка так само старенька, вона має так само наводити якось. І сьогодні сюди перевела ось ще одну кролицю, так само стареньку. Ну, вона не прям не дуже старенька, ну, доросла. Бачите? Так само прикрутила їй маточник, поприбирала. Ось. І чекаємо на малюків. Тут у мене ще є дві клітки на всякий випадок. Випалила їх сьогодні, поприбирала, почистила. І потрібно буде, якщо потрібно буде, буду розселяти самців. Бо в мене молоді самці є, які підростуть, і буде по-любому капець. З тими самцями вони почнуть один одному відгризувати кокосики. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі, це потрібно буде вимити, продезінфікувати і це. І тут закриваю, бо туди ще кури іноді лазять. Ну, ви зрозуміли, коротше, нестися. Тут у мене молодий селезень сидить із півнем, півень в будці, а селезень тут. Селезень продається, кому потрібно, звертайтеся. Так, і тут у мене один півень, який ночує в будці. Це один із барвистих. Я перевела сюди одного, он там він, одного барвистого півня. Чого так? Зразу воду виліємо. Тому що е, тут, навіщо мені зараз тут в господарчому дворі два півні? Ну, е, барвистих я маю на увазі. Одного я хочу продати. Ну, комусь, може, треба на плем'я. Ось. А курочкам і так вони потерпають від тих півнів, вони їх і так занадто люблять, тому відпочивають вони трошки. Ну і там не то, що відпочивають, там їх і так багато. Але зато я звідси випустила ще одного купчастого, то, що я вам показувала. Ось є е, на продаж зараз оцей білий мішаний, дуже красивий півень, барвистий півень є на продаж і один австралорп є на продаж.
Е, австралорп чистокровний, борківський, так само і мішаний один півник. Так що якось так, друзі. Все, іду в дім відпочивати, забираю відра. Сьогодні такий трохи у мене продуктивний день вийшов. Справилася по господарству, зробила лад у кроличок, яким треба наводити і тим, що готуються. Це дуже важливо, завчасно все зробити, щоб потім було все добре, щоб нормально тоді плодилися кроленятка. Так, подивлюся, що тут у мене в кульку. Тут у мене кормові добавочки ось є. Ось, зараз подивлюся, що тут у мене є. Придбали, їздили. Так, це в нас ракушка морська. Один. Купуємо те, що зараз є. Хто привозить, яка фірма, таку й купуємо. Зараз особливо нема з чого обирати. Трикальцій фосфат ось є один кілограм, двадцять п'ять гривень. Трикальцій фосфат ще такий самий ось є. Так, це в нас що? Ой, не падай. Так, це ще ракушечка така сама. Ракушка я не пам'ятаю по чому, якщо чесно. Так. Два, три. Так, корм, кормова рибна. Ось мука пшенич, борошно рибне одне. Треба занести, до речі, туди на господарчий двір. Дріжджі кормові по тридцять гривень, рибне сорок. Здається, сорок. Це все по кілограму. Знов закупилася, ну а що робити? Ще одне ось борошно рибне. І тут у нас що? І тут і дріжджі кормові ще одні є. Так, напевне, я як зроблю? Дріжджі візьму всього по одному туди. Так. О, о, отак, а це лишу на ен зе. <laughs> Отак. Все, ось такі в нас справи. Так що займаємося, відганяємо дурні думки, молимося за перемогу і щоб поскоріше це лихо закінчилося. Всім тихої ночі, у нас вже вечоріє, бачите. Надіюся, що все буде добре. Всім пока-пока.